Вони загинули, захищаючи свободу слова та правду в Україні. 16 вересня вшановують День пам'яті українських журналістів. Тому у Чернівцях провели панахиду за героями-медійниками, в тому числі і за тими, хто віддав життя за нашу державу у війні з Росією. Всі деталі уже за мить.
Цей трагічний день об'єднав всіх медійників України. 16 вересня 2000 року викрили відомого опозиційного журналіста Георгія Гонгадзе. Його вбили за пошуки правди, а замовників до цього часу так і не покарали.
Вони завезли його в ліс, вони викопали яму, Пукач зняв з Гії пояс, задушив його цим поясом. Потім вони спалили тіло і відрубали голову. І захоронили тіло окремо і голову окремо. Я розумію, що зараз взагалі Україна в цій війні, так багато родин вже таке саме насправді пережили. І насправді ця біль, вона ніколи, ніколи, нікуди не піде.
З початку своєї кар'єри Георгій Гонгадзе був відчайдушним борцем за свободу слова. Так ще у далекому 1993 році він розповідав світу про те, що саме Росія спровокувала конфлікт у Абхазії.
Своїми очами бачив і приймав сам участь. То, що я своїми очами бачив і приймав сам участь в боях от в останньому тижні за Сухумі, передати складно. Ну, фактично йде війна з Росією. Тобто от на тому тижні тільки в Гудауту прибуло два ешелона з технікою, боєприпасами. Біля мене розірвався снаряд.
Тож на знак шани до всіх медійників, які загинули за свої професійні обов'язки, в Україні щороку у третю п'ятницю вересня відзначається День пам'яті українських журналістів.
Це люди, які дійсно пожертвували всім заради того, щоб розказати світу і Україні правду. Тобто, ну, просто людина середньостатистична нехай себе поставить на це місце. Ти готовий пожертвувати буквально всім, що в тебе є, навіть своїм життям, для того, щоб люди знали правду. Неважливо, чи то були корупційні схеми, чи то були там якісь оборудки з грошима там попередніх владників наших.
Журналісти – це рупори правди, адже саме вони доносять до суспільства всю важливу інформацію. Особливо це набуває ваги під час війни.
Суспільство сьогодні, я думаю, дуже добре розуміє, що таке журналістика. Я маю на увазі під час війни, тому що Що б не відбувалося, люди отримують правдиву інформацію. Працюють газети, працюють радіо, працює телебачення. Можливо, не в тому обсязі працює місцева преса, як працювала до Великої війни, тому що ми маємо розуміти, що військовий час, але люди отримують інформацію.
Тож, аби вшанувати пам'ять всіх загиблих в ім'я свободи медійників, у Чернівцях цього дня провели панахиду.
Важливо це знати і молитися, щоб їхня душа, їхня справа не була марною. І ми тут, живучи на землі, повинні про це пам'ятати і доносити також до людей цю інформацію. Ту справу, яку вони носили, ми повинні носити також, тому що інформація – це дуже важливо. Хто володіє інформацією, володіє світом. І вони поклали своє життя для того, за правдиву інформацію, тим самим показуючи, що вони були справжніми християнами, адже і Христос невинно загинув за правду.
Під час служби, зокрема, згадали всіх журналістів, які загинули під час війни з Росією, чи то виконуючи свої професійні обов'язки, чи то на полі бою у ролі військових. На жаль, і серед чернівецьких медійників є втрати. Захищаючи Україну, героїчною смертю полягли Віктор Дудар і Максим Шварцман. Наразі на передовій перебувають ще близько 20 працівників буковинських ЗМІ. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.